Незадовільний стан старих тепломереж додав клопотів не лише мешканцям, але й комунальникам. Мова йде про подачу теплої води трьом будинкам, що на Галицькій. Труби тут не міняли, відколи їх ввели в експлуатацію, а це тридцять років. Хід ремонтів особисто перевірив керівник Теплокомуненерго Ігор Прокопів. Комунальник визнає, через зношеність труб роботи в цьому опалювальному міжсезонні набагато більше, аніж попередні роки.
Справа в тому, що е, цього року поривів на тридцять-сорок відсотків мереж більше, ніж того року. Тобто ми мали офіційних сто п'ятдесят два, але з водами, з усім це буде під двісті розкопок і поривів цього року. Тут надзвичайно великий об'єм, тому що мережі старіють. І якщо не братися до цього, скажімо, з іншим підходом, то далеко ми не зайдемо.
Відновити гаряче водопостачання для мешканців мікрорайону Пасічна комунальники обіцяють вже сьогодні. Для цього довелося замінити проблемні труби та ізолювати їх, аби взимку марно не втрачати тепло. Після таких робіт тепловики дають гарантію – люди з гарячою водою будуть цілу зиму.
Випробовуємо при дуже великому тиску, який перевищує майже ще раз так робочий тиск. Якщо би десь щось було таке, що погане, значить, воно нам зараз покаже. І рік гарантії – це мінімум.
На місці аварійної розкопки, обіцяють тепловики, проведуть благоустрій, тротуар заасфальтують, а клумбам повернуть належний вигляд.